Це дотримання регламенту в своїй діяльності, регламенту, я підкреслюю, і законодавства по всіх позиціях, по всіх процесуальних, процедурних питаннях і так далі. Тому що якщо звинувачувати облдержадміністрацію, що триста тридцять чотири чоловіка не, не зайшло в приміщення, і в списку були, наприклад, Поліщук, це факт, Поліщук в Вінницькій області тисяча триста сорок дев'ять Поліщуків. І по інших позиціях також є. Тому це не, не так, але це треба, щоб було відображено, щоб буде дотримуватися всі діючого законодавства на момент проведення сесії. Я хотів би також, щоб там були інші такі фундаментальні позиції, через які переступати нікому не дозволено. І якщо я являюся каменем спотикання для роботи представницького органу влади, то не двадцять шостим, а першим питанням, якщо потрібно, ставте питання про довіру голові Вінницької обласної державної адміністрації. Я дуже дякую і хотів би, щоб ви без моєї присутності і за етичних міркувань розглянули далі порядок денний.
Ні, Анатолій Васильович, ви ще побудьте.
Лишіться, лишіться. Ні, ні.
Ви побудьте, є ще питання.
Дозвольте мені, дозвольте, дозвольте, я висловлю свою позицію. Дійсно, я вчора був у Верховній Раді, брав участь в брифінгу, я висловив таку позицію, що необхідно формувати більшість в усіх радах, обласних і Вінницькій, зокрема, відповідно до тої конфігурації, яка існує в Верховній Раді. В Верховній Раді створена коаліція, і навколо тих політичних сил, які сформовані в Верховній Раді, повинна бути створена коаліція відповідно в обласних, районних радах. І е, я вважаю, що це правильно. Тому я закликаю всіх представників фракцій і депутатських груп, які представляють якраз ті сили, що перемогли в Революції Гідності, сформувати більшість, залучивши до цієї більшості, ми розуміємо, тих депутатів від партії регіонів, які готові конструктивно працювати. Оце була моя теза.
Шановні колеги, я хотів би звернути увагу по факту, що в Верховній Раді п'ять політичних сил сформували коаліційну більшість. Республі... Радикальна партія, ну, Блок Петра Порошенка, Батьківщина, Радикальна партія Ляшка, Самопоміч і Фронт, і Народний фронт.
Народний фронт.
В депутатському корпусі Вінницької обласної ради є фракція «Батьківщини». Значить, я так розумію, ну, навколо «Батьківщини» має сформуватися більшість, чи як, ну, офіційно.
І от є частина, і є частина, вибачте, ну я просто, і є частина людей, які приналежали до іншої партії попередньої.
А ми що, без неї не можемо працювати? Чи що?
Я хотів би знати, от мене хотіли сепарувати, да?
Зауваження, ти зрозумів.
І я хотів би знати, ну от, який це механізм сепарування, по якому принципу, раді чого, от, і хто буде добрий, хто буде злий, хто буде... Для мене це не зрозуміло.
Шановні депутати, я хотів би ще раз звернутися і попросити всіх вас. Ми повинні зараз понизити градус цієї напруги.
А чого?
Я, я пропоную. І
Ну, в залі вас пропонували теж понизити, там не понижали, а тут понизити.
я пропоную, щоб ми всі, щоб ми...
Я теж багато чого знаю, можу вас перебивати, як ви перебиваєте в сесії всі, але я не так вихований.
Я перебуваю на сесії.
Як всі перебувають на сесії.
Я не перебуваю на сесії.
А питання зовсім в іншому. Вам же чисто і прозоро говорять, ви скажіть, на чому, на основанні якої формату ви хочете створити більшість. Я вам це говорив, прийшовши перший день, коли вас призначив Майдан. Я вам говорив, Сергій Михайлович, люди вас поставили. Я вас підтримую, тому що я за людей, я мажоритарщик в першу чергу. Але я був в партії регіонів. І ніхто мені не пожав руку і не прийшов в десятому році, коли я вийшов з прохідного списка партії регіонів. І яку я позицію мав до е, прошлого керівництва обласної ради. Ви ще в цьому форматі хочете створити більшість? Не ту, коли я приходив як людина, як мажоритарщик до вас і казав, давайте працювати, дивіться, що в області твориться. Дивіться, що ми з людьми робимо. Я що не знаю, що кров лється. Ви хочете сказати, що другий формат розмови. Ви